БРІТНІ Спірс та її чоловік Сем Асгарі розлучаються після семи років разом і чотирнадцяти місяців шлюбу. Ешлі Олсен вперше стала мамою, з чим ми її і її чоловіка Луї Елснера вітаємо, звичайно ж. Ще класна новина: РІАННА нарешті народила дівчинку, АДЕЛЬ та весілля мрії, Мадонні шістдесят п'ять, МАЙЛІ САЙРУС офіційно скоро випустить новий альбом, нова дуже гаряча фотосесія Аарона Тейлора Джонсона і Дженніфер Лоуренс тридцять три. Ці е, теми найгарячіші за останні дні, тому хочу обговорити саме їх. Привіт, мене звуть Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую вам, що дочекалися. Це сердечко саме для вас. По своїм обставинам домашнім я зараз знаходжуся нарешті в Україні, в місті Харків, і тому два тижні випала із режиму новин для YouTube. Тому дякую всім, хто мене дочекався. Давайте не будемо затягувати, є багато новин, які хочеться обговорити. Давайте розпочинати. Новина, яка сколихнула просто всі таблоїди: БРІТНІ Спірс і її чоловік Сем Асгарі розлучаються після семи років разом. Серпневий сезон розлучень не закінчується. Нагадую, що ми вже обговорювали з вами розлучення таких класних пар, як СОФІЯ ВЕРГАРА і ДЖО МАНГАНЬЄЛЛО, Аріана Гранде зі своїм чоловіком. Все-таки підтвердили своє розлучення Наталі ПОРТМАН з її чоловіком. Ну і буквально вчора вночі новина від таблоїдів облетіла просто весь світ про те, що саме БРІТНІ Спірс і Сем Асгарі, що це офіційна крапка і що, скоріш за все, далі продовження їхніх відносин все-таки не буде. Хтось вважає, що Сем Асгарі – це другий чоловік БРІТНІ Спірс, <laughs> за іншими підрахунками це третій чоловік БРІТНІ Спірс, але все-таки за повідомленням деяких інсайдерів, ініціатором розлучення був саме Сем Асгарі. Якщо вірити таблоїду ті ем зет, то саме Сем Асгарі запідозрив співачку у зраді. І ще кажуть, що він втомився терпіти рукоприкладство, бо БРІТНІ частенько прикладала до нього руку, вона била його, навіть там щось, якась була історія з ножем. Взагалі він втомився від її постійної нестабільної поведінки. Всі ми знаємо, що у БРІТНІ Спірс важкий період і начебто був якийсь більш-менш штиль, що вона була у відносинах, але все одно діти з нею не розмовляють. Ці всі процеси відносно опікунства. Знову ж таки, я нагадаю, що ми обговорювали, що в неї плануються мемуари. Є інсайдерська новина, що, можливо, БРІТНІ стане однією із зіркових гостей Опри Уінфрі. А як ви розумієте, Опра Уінфрі вміє витягувати із своїх гостей супер делікатну ексклюзивну інформацію. БРІТНІ Спірс, ви всі розумієте, що вона є джерелом тієї інформації, яка може бути просто катастрофічною для інших. Тому мені здається, що не просто так побоюються адвокати Коліна Фаррелла і Джастіна Тімберлейка. На чотири місяці вже затрималося написання мемуарів БРІТНІ Спірс. Але повернемося все-таки до теми розлучення. Якщо вірити таблоїдам, якщо вірити інсайдерській інформації, він не живе у їхньому розкішному особняку разом із БРІТНІ Спірс, і саме він запідозрив її у зраді.
і він є ініціатором розлучення. Кажуть, що між ними відбулася гігантська просто суперечка і що дороги назад просто немає. Варто зазначити також, що у разі розірвання шлюбу за їхнім контрактом Сему Асгарі не дістанеться навіть долара від своєї зіркової дружини. Нагадаю, що в шлюбі вони перебували чотирнадцять місяців, а взагалі у відносинах були сім років. Пара посварилася, на жаль, настільки сильно, що примирення, скоріш за все, не буде. Зарубіжні журналісти з'ясували, що БРІТНІ Спірс із Семом Асгарі чекає офіційний процес розлучення. Десь тиждень назад, за чутками, Сем Асгарі дізнався, що БРІТНІ Спірс знайшла собі іншого чоловіка. Бодібілдера зовсім не переконали. Розмова із артисткою, її виправдання не спрацювало на нього, і все там саме Сем був ініціатором розриву і пішов жити до іншого маєтку. Сем з'їхав із їхнього розкішного будинку, він зараз живе у своєму, і тепер чоловік має намір обірвати абсолютно всі зв'язки із БРІТНІ Спірс. Це тільки питання часу, коли Сем подасть на розлучення, саме так передає інсайдер. Із чуток обранці співачки також довели її постійні витівки, її неадекватні виступи і записи у Інстаграм, у соціальних мережах, її постійні нестабільна психіка, її нестійка поведінка. Саме це стало для Сема просто буденністю, і він майже вже змирився з цим. Я нагадаю, що Сем Асгарі доволі часто захищав свою дружину у соціальних мережах. Звичайно, бачити якісь неприємні слова в адресу своєї коханої йому також було боляче, і тому він, наскільки можна, як чоловік відстоював свою кохану. Але, зрештою, Сем Асгарі не витримав і опинився у безвиході. Знайомі БРІТНІ Спірс і Сема Асгарі також підтверджують, що у їхніх відносинах були великі проблеми протягом останніх кількох місяців. Чоловік виконавиці частенько не ночував вдома, а вона вступала з ним постійно у бійки, з їхнього будинку доносилися якісь лайки. Часто було чутно різні крики, які лунали в домі пари. Відомо, що БРІТНІ Спірс і Сем Асгарі вклали такий шлюбний договір, який захищає усі активи зірки. За чутками, сам Сем Асгарі має намір переглянути документ, складений не на його користь. Американська преса все-таки припускає, що БРІТНІ, скоріш за все, відкупиться від свого колишнього вже чоловіка великим якимось чеком, який, можливо, залагодить всю ситуацію. За повідомленням таблоїдів і західної преси, БРІТНІ Спірс уже найняла зіркового адвоката Лору Вассер, яка свого часу працювала із Кім Кардаш'ян, Кевіном Костнером та Джонні Деппом. БРІТНІ і Сем познайомилися у дві тисячі шістнадцятому році на зйомках кліпу, він сам бодібілдер, і з того моменту вони почали зустрічатися і практично не роз-, не розлучалися. На той час гриміла, звичайно ж, акція Free Britney, коли шанувальники просто виходили на вулицю і билися за свободу зірки. Сем Асгарі однозначно підтримував свою обраницю, він одягав навіть футболку там із надписом Free, Free Britney. Пізніше БРІТНІ Спірс оголосила, що виходить за нього заміж, і показала обручку. Вони чотирнадцять місяців тому вони зіграли така тих, тихе камерне весілля. Мені дійсно дуже жаль, що у Брітні зараз якось знову все пішло шкереберть. Звичайно ж, хочеться вдати, що розрив зіркової пари – це шок, це несподіванка, але багато хто прогнозував, що їхні стосунки цим і завершаться, що Сем Асгарі просто не витримає постійних вибриків від Брітні Спірс. Я не знаю, з Брітні дійсно коїться якась біда. Знову ж таки переживаю, чи вона справді жива, не жива, її діти вже з нею не розмовляють. Ну, коротше, щодо Брітні Спірс, там повна теорія конспірології грає на всі сто відсотків. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте відносно цієї ситуації, як вам взагалі була пара Брітні Спірс, Сема Асгарі, кого підтримуєте в цій ситуації, можливо, вона стала дуже вільною, і він уже не міг її навіть стримувати. Пишіть, будь ласка, свої теорії, що думаєте, чи любите ви взагалі Брітні Спірс і як відносилися до їхньої пари. Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Поїхали далі. Ну що ж, класна новина від сестричок Олсен, моїх улюблених. Ешлі Олсен вперше стала мамою. Ця новина буквально вчора вночі також сколихнула інтернет. Виявляється, що у акторки, підприємиці, власниці бренду The Row, неймовірний бренд, обожнюю його просто, і її чоловіка, художника Луї Ейснера, народився хлопчик. Від всього серця мої найщиріші вітання. Я ж кажу, хоч якісь гарні новини про зіркові пари, про зіркові відносини, а то все розлучення, розлучення. І сам серпень просто виявився якимось місяцем розлучень для зіркових пар. Таблоїди повідомляють, що Ешлі Олсен і її обранець, чоловік Луї Ейснер, які обмінялися клятвами наприкінці минулого року, взагалі вони вже знаходяться разом як пара шість років, ще кілька місяців тому стали батьками прекрасного малюка, якого назвали Отто. У грудні дві тисячі двадцять другого року Ешлі Олсен вийшла за нього заміж, і тепер видання Daily Mail із посиланням на ті ем зет повідомляє, що кілька місяців тому у пари народився синочок, що пологи пройшли у Нью-Йорку, і взагалі вагітність акторки трималася в максимальному секреті. Плюс варто сказати, що Ешлі Олсен разом із своєю сестрою, вони максимально такі закриті від зовнішнього світу, від всіх цих гострих коментарів, і вони максимально такі скритні, максимально в собі. Зі слів інсайдерів, пара просто в захваті від того, що вони стали батьками, вони зараз знаходяться у ейфорії і переживають класний момент свого життя. Секретна їхня церемонія відбулася у резиденції Bel-Air двадцять восьмого грудня. Весілля було скромним, воно було лише на п'ятдесят гостей. Серед них була, звичайно ж, сестра-близнючка Ешлі Мері Кейт Олсен, а також їхня молодша сестра Елізабет Олсен. Коротше, я обожнюю просто їх і, можливо, колись зроблю просто окреме відео про сестер Олсен, тому що вони мені, це мої кумири ще з мого дитинства, обожнюю їх. Сам Луї є художником, його мама дуже відома фешн-фотографиня і дизайнерка прикрас для зірок. А його батько Ерік Ейснер працює топ-менеджером у сфері шоу-бізнесу. Познайомилися вони через спільних приятелів у Лос-Анджелесі, а любовні стосунки у Ешлі Олсен і Луї зав'язалися дві тисячі сімнадцятого року. Їхній дебютний спільний вихід на червону доріжку відбувся у вересні дві тисячі двадцять першого року на заході, який організував батько Луї Ерік Ейснер. Як і Ешлі, Луї намагався не публікувати абсолютно у соціальних мережах фотографії, де вони удвох. Вони дуже поважають приватність їхніх стосунків, вони не висвітлюють зайву інформацію. В принципі, єдине фото акторки з'явилося у його аккаунті лише минулого року. До Луї у Ешлі Олсен було декілька відомих довгострокових більш-менш романів і декілька коротких інтрижок із відомими чоловіками. Вона зустрічалася із Метом Капланом, Джаредом Лето, ресторатором Скоттом Сартіано, велосипедистом Ленсом Армстронгом і дизайнером одягу Грегом Чейтом. Зірка народила хлопчика, але так дивно, що громадськість навіть не уявляла про те, що відбуваються інтимні материнські процеси. Я дуже від всього серця рада за них, за їхню пару. Я бажаю мамі, звичайно ж, найшвидшого відновлення і взагалі, щоб їхня сім'я жила, процвітала і все в них було добре, і здоров'я, звичайно, маленькому Отто. Раді вітати його у цьому цікавому світі. Як ви відноситеся до цієї новини? Давайте з вами поговоримо. Декілька випусків назад ми з вами обговорювали про те, що чомусь зірки люблять оголошувати якісь такі делікатні новини саме у серпні. Недавно стало відомо, звичайно ж, про розрив офіційний Наталі Портман, про їхнє офіційне розлучення із зі своїм чоловіком після одинадцяти років шлюбу. До цього з'явилася інформація про розрив Белли Хадід. РОЗАЛІЯ, до речі, розійшлася зі своїм партнером, Аріана Гранде із Далтоном, СОФІЯ ВЕРГАРА з Джо Манганьєлло. А можна списати все, звичайно ж, на якісь ретроградні паради планет, на ретроградний Меркурій, які сприяють складностям у міжособистісних відносинах між людьми, між зірочками, але таку тенденцію дуже часто можна підсумувати в кінці року, що дуже багато різних подій і оголошення різних новин відбувається саме у серпні. Є зірки, які, в принципі, не дуже люблять світитися на пресі. Наприклад, та ж сама історія із сестричками Олсен. Зірки, які не дуже люблять ділитися своїм особистим, наприклад, появою дітей, сімейними проблемами, розлученнями. І у цьому випадку їхні піар-компанії придумують такі спеціальні зливи саме робити у серпні місяці, тому що люди будуть менш активні, менш сконцентровані і підгадають такі зливи спеціально у саме цей місяць. Уже доведено, що в серпні люди більше відпочивають.
Вони менше сидять у соціальних мережах, тому, звичайно, є пари, які не дуже люблять освітлювати професійні якісь домашні проблеми, домашні якісь важливі такі питання, які однозначно, на які однозначно соціум відреагує, тому вони обирають саме е, серпень для афішування подібних новин. І основна причина цьому – це те, що інфопривід може просто загубитися у інфопросторі, він не, не завіруситься так, як міг би, звичайно ж, якщо це не якась супер шокуюча новина. І, здається, саме тому е, засновниця The Row, звичайно ж, Ешлі Олсен і разом із її чоловіком, так як вони такі більш закриті селебріті, вирішили проінформувати світ про таку дуже класну, цікаву новину саме в середині серпня. Малятко народилося при тому, що ще декілька місяців тому, і про вагітність зірочки взагалі ніхто навіть не здогадувався. Актриса і е, Луї, художник, не люблять привертати увагу, увагу до своїх персон. Але це класна новина, я дійсно щиро-щиро вітаю від усього серця. Я вірю в те, що вони зараз дуже-дуже щасливі і переживають неймовірний момент свого е, подружнього життя. Що думаєте, чи любите ви Ешлі Олсен з її сестричкою, і як, як відноситеся до цієї пари взагалі? Ще одна новина класна про народження діток. РІАННА народила нарешті другу дитинку, і це дівчинка. РІАННА в свої тридцять п'ять народила другу дитинку. Між народженням діток пройшло чотирнадцять місяців, але якщо це дитинча від щирого кохання, то чому б і ні? Звичайно ж, татом був і є репер A$AP Rocky. Ми щиро вітаємо Ріанну з тим, що вона вдруге стала мамою. Про народження дівчинки, про народження другої дитинки нам повідомило видання Media Takeout із посиланням на джерело із близького оточення цієї пари. Через чотирнадцять місяців після народження свого первістка, сина Різа, у закоханих з'явилася ще й донечка. За словами інсайдера, пологи пройшли гладко, без ускладнень, і РІАННА разом із новонародженою дівчинкою зараз відпочиває в своєму маєтку у місті Лос-Анджелес. Я рада, що вона зараз вдома, що з Ріанною все добре і що немає ніяких ускладнень, тому що в кого є дітки, розуміють, що різні ситуації можуть бути. Оголосила вона про свою другу вагітність на Супербоулі, коли вона була в червоному латексному костюмі, потирала там свій животик на стадіоні State Farm у Гленленді в штаті Аризона. Тому хочу ще раз привітати пару, але е, якщо ви знаєте, що із A$AP Rocky був великий скандал зовсім недавно, коли він зробив е, прикраси у вигляді Z, е, в вигляді танків, за що його просто відмінили моментально. Він видалив у інстаграмі всі фотографії, але громадськість дуже запам'ятала, що A$AP Rocky зашкварився, якщо можна так сказати. Чи бачили ви новину про A$AP і про зетки у вигляді танків? І взагалі, чи раді ви, що РІАННА нарешті народила дівчинку? Поїхала далі.
І давайте вже, якщо ми розмовляємо про весілля, хочу показати вам відео, де молодята прийшли на концерт АДЕЛЬ, аби співачка розписалася на їхній на сукні нареченої. Я впевнена, що АДЕЛЬ є просто кумиром для когось із їхньої пари, скоріш за все для нареченої, і парі вдалося привернути все-таки увагу АДЕЛЬ, і вона розписалася на сукні нареченої. І ви тільки подивіться, в принципі, на їхні емоції, на те, як вони зраділи цій новині. Можна створити свято собі і зустрітися із кумиром, і зробити свою, своє життя трішки яскравішим навіть у таких моментах. Тому привітаємо молодят і дякую АДЕЛЬ за те, що не відмовила. І ще одна класна новина Мадонні. Ми її обговорювали вже в декількох відео, ми переживали з нею за її здоров'я, ми переживали за її розвиток її Celebration туру. І нарешті хочу зайти з гарної новини, їй сьогодні шістдесят п'ять. Звичайно ж, здоров'я, звичайно ж, там різних успіхів. Але хочу згадати для вас класну історію, історію сукні із криноліном, в якій вона виступала на премії ем ті ві Video Music Awards у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Поп-королева практикувала вже тоді розумне споживання, навіть тоді, коли ще це не було мейнстрімом, <laughs> не стало трендом. І замість того, аби витратити просто шалену купу фінансів на створення цього костюму, на створення неймовірної сукні, вона запозичила сукню, у якій Глен Клоуз знімалася у неймовірному фільмі «Небезпечні зв'язки» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тому повторюємо за Мадонною, практикуємо розумне споживання, ну а іменинниця, звичайно ж, зі святом. Пишіть у коментарях. Хочу показати вам також класну фотосесію Аарона Тейлора Джонсона для ESQUIRE. Він у вигляді якогось лісоруба, дуже харизматичного чоловіка, презентує не то свій прес, торс. Ну, звичайно ж, це Аарон Тейлор-Джонсон промоутить фільм «Крейвен Мисливець», який мав запрем'єритися у жовтні двадцять третього року, але, на жаль, у зв'язку з забастовками фільм вийде не в жовтні, а через рік. Офіційно МАЙЛІ САЙРУС випустить скоро сингл, пишуть, що СЕЛЕНА Гомес також планує випустити ще один сингл, і зараз така точиться у британському чарті невелика е, боротьба між Біллі Айліш і з Дуа Ліпою е, навколо їхніх пісень, які вони написали як саундтреки до фільму «Барбі». Ну а поки запекла боротьба за лідерство точиться і не перестає про, і не перестає відбуватися, Дуа Ліпа випустила диски із піснею, і Біллі Айліш випустила касети. Ну і давайте наостанок класну новину про те, що у нас є іменинниця, їй Дженніфер Лоуренс виповнилося тридцять три роки, неймовірна дівчина з фотографіями з собачками. Дженніфер Лоуренс – це, звичайно, неймовірна акторка, вона є однією із найзатребуваніших актрис нашого часу, є володаркою премії. Триразово вона отримувала «Золотий глобус», двічі вона отримувала премію гільдії кіноакторів. Є за що Дженніфер, звичайно ж, Лоуренс похвалити. І з останнього, що відбувалося, що з нею бачила, це фільм ем, «Не дивись нагору, не дивись вперед», якось так на Нетфліксі, Don't Look Up, Don't Look Up. Звичайно ж, обожнюю її «Голодні ігри», ну і взагалі в багатьох фільмах вона виглядає дуже гармонійно. І чи любите ви Дженніфер Лоуренс, тому, будь ласка, напишіть у коментарях. До речі, в неї є неймовірна любов, і вона дуже вишукано виглядає у червоних сукнях. І хочу знайти для вас підбірку, десь знаходила, хочу для себе е, також повторити її тут у цьому відео і показати вам, яка ж вона все-таки красуня у неймовірних червоних сукнях. Про Дженніфер Лоуренс є багато також цікавої інформації, але це вже тема іншого випуску. На цьому сьогодні хочу вже закруглятися. Я щиро вдячна вам, звичайно ж, за ваші лайки, коментарі, за підписки, поширення і взагалі за кожне гарне слово, яке ви пишете мені. У цей непростий для мене період вирішення питань по здоров'ю дитинки, коли я перебувала в такому дуже стресовому своєму стані, я все одно читаю коментарі ваші, вони мене надихають, вони мене стимулюють не опускати руки. І я знаю, що все-все-все буде добре. Тому сподіваюся, що випуск вам сподобався, що відео було вам цікавим. Пишіть, за ким із зірок ви спостерігаєте, чиї історії для вас цікаві. Звичайно ж, не припиняю нагадувати про донати на Зе Се У. Хлопці і дівчата потребують нашої підтримки, а також дякую всім, хто долучився до класної ініціативи підтримувати наших менших братів, бездомних тварин. Підтримуйте, будь ласка, також бездомних тваринок у такий непростий для України час. В кожному місті, в кожному селищі є тваринки, є місця, є притулки, які потребують допомоги, навіть не фінансової, а просто принести там сіно, корм для тваринок, їжу, підкладочки, якісь ковдрочки, і за це вам точно прилетить такий плюсик до карми. А на сьогодні це все. Я вас всіх обіймаю. До нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Bye-bye!